Очки і запитують мене, як же стало, що так рано нас покинув цей поет, чиї руки розпинались, серця кров текла за нас, все для того, щоб ми мали рідну неньку у серцях.
Скажіть мені, чому так просто, так легко, як у диких снах, ми забуваємо слова правди, що нас Шевченко навчав?
В його віршах таких чудових є щось чарівне, неземне. Як прочитаєш ти рядки ці, в світ справедливості прийдеш.
Поет був дуже одинокий, немало горя він зазнав, бо мріяв країну щасливою побачить, народ звільнений від ярма, а нині плаче Україна, ридають доли й гори, нема його вже серед нас, підступна доле.
Він так боровся за щасливе і за наше добре майбуття. А ми цим нехтуємо нині. Забули вже Шевченкові слова, бо є в нас воля дорога всім і незалежність, все в нас є. Здається, щастя цілковите. Та ні, в нас єдності нема.
Тарас любив свою Україну, дітей і всіх на світі. Він буде жити поміж нас, нам вік його любити.
І сталося, як поет казав, Тарасові слова були пророчі, і український весь народ повстав, і батько, і син, і дочка.
Живе поезія його і буде жить безсмертно. Він невмирущий наш поет, Тарас Григорович Шевченко. Він невмирущий наш поет, Тарас Григорович Шевченко. Він невмирущий наш поет, Тарас Григорович Шевченко.